Чотирирічний хлопчик з Рівного врятував життя трьох дітей. Він став посмертним донором для двох пацієнтів Охматдиту та пацієнтки Інституту серця. У нього лікарі констатували смерть мозку. Шансів на порятунок не було, і батьки дали згоду на забір органів. Серце хлопчика лікарі пересадили шестирічній Соломії, яка страждала на дилатаційну кардіоміопатію. Дві нирки пересадили дванадцятирічному Антону з окупованої частини Херсонської області. Понад три роки він чекав на трансплантацію та жив в Охматдиті. Печінку медики пересадили п'ятнадцятирічному Дмитру з Кіровоградської області. Юнак мав цироз печінки і потребував невідкладної пересадки органу.
Ми дали шанс життя нашому хворому, який страждав на цироз печінку в тяжкому стані. Хворий був. І трансплантація нирок також у нас відбулася хлопчику, який знаходився у нас на хронічному діалізі. Наразі зараз він знаходиться в реанімації. Діурез у нас є. Треба час, будемо дивитися і будемо мати надію, що все у нас буде добре. Донором став хлопчик, якому чотири роки. Це наймолодший донор в Україні. Я хочу особисто подякувати батькам за те, що вони погодились на посмертне донорство. Шана і подяка їм за те, що дали шанс на життя іншим хворим діткам.